Добрий ранок, 5 вересня, п'ятниця, здається, 7 година ранку. Я смажу Богдану яєшню з перцем, з сіллю, з тертим чесником, молотим чесником. Богдан вже доїдає таку ікру. Це штучна ось ця своя лінія із АТБ. Яєшня готова. Ставлю Вікі варити кашу. Роблю Богдану бутерброди в школу з ковбасою вареною. Той випадок, коли тобі реально вже все одно, в чому твоя дитина йде гуляти, аби вона не кричала.
Бачила жучка? Оця хозочка, ти бачила?
Да, добре. Це називається принцеса. Ну, принцеса так принцеса, мені що.
Бачила оця хозочка, бачила?
Головне, щоб не кричала. Так, бачила. Пішли на майданчик, Віка.
Він робить, що він таки взяв, що це воно? Подивіться, мама.
Пішли, пішли на майданчик.
Він там піячко маленький їсть.
Угу.
Ням-ням. Це моя. Це мої ножки переступили.
Добре, обережно тільки.
Так, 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 так.
Ну, зато спокійно і тихо, да? То, що в пелюшці ще бодяні, це таке діло.
Маленькая сделать.
<laughs> Це ще з тих пір, це я лишала одну бодяну пелюшку, через неї просувала. Ось. Її Віка знайшла і вирішила грати в принцесу.
Пожалуйста.
Давай.
Йоу!
А ну давай. На животику будеш з'їжджати? Давай. Давай, давай.
Полина, ты выиграла! Давай, разбирайся!
Єху!
Давай, Полина!
Не труси, не доламуй, Вікусь, не доламуй. Нам ідуть показувати секретне місце винограду.
Бачите?
Зараз подивимось, що там за виноград. Ага, і дійсно. Такий дикий невеличкий виноград. Зараз, Вікуся, я тобі дам. Ну, з ним можна погратись.
Мама, я хотів. Ням.
Попробуй.
Привет. Це не може бути кислий.
Ти можеш попробувати, але він може бути кислий.
Да. Тому що мені один попався кислий.
Угу.
Мамочка, пішли, два візьмемо.
Два? Давай два візьмемо.
Пішли, там два є. Пішли два. Я роздавила.
О, дивись, який великий ще дам. На, два.
Ой.
Ой, бери його, бери.
Яка смачкота.
Я тоже високо.
Не можна його брати. Не зараз я...
Вік, візьми його, будь ласка.
Яка смакота.
Гарні квіточки.
Мені ще зірвати.
Тобі зірвати?
Так. І мені.
Давай. Он тут ціла альтанка такого винограду. Поплетено на горі.
Оу.
Що ти його? Якщо солоденьке, типу кавунця, диньки ти не хочеш, а кислючий виноград <laughs> гіркий ти там засовуєш.
Ну, вкусний. Вкусний.
Ми вже їдемо з майданчика зараз до шовковочки, а потім в АТБ. От якісь смачні ягоди чи фрукти вона не їсть, а цей виноград бере їсть. Спробуй їй купити якийсь виноград.
Просто розовенький виноградик купить в магазині.
Рожевенький виноградик? Добре. Купимо виноградик.
Там розовенький магазинчик є.
Угу.
А далеко так.
Зараз поїдемо, подивимося шовковочку, там поїмо. Може, трошки назріло. Ми вчора були там, звичайно. Але, може, щось пара ягідок є. Бо ж зараз уже вересень. Ця вже теж закінчується. Ні, Вікусік, сьогодні тут зовсім нема шовковиці ось. Тільки дві штучки. Ми з тобою вже і тут об'їли. На. Все, поїхали в АТБ. Ти виноградик, ти його не їси, мабуть, ти його просто у роті держиш, а потім випльовуєш, так? Бо ти його виплюнула, він не розкусаний. Все, поїхали. Шовковичку жуй. Так, ми повернулись з вулички. О, Вікусь, дай мені кабачочок, я ж знімаю відео. Зараз я зніму. Вік, я за...
Віка, Віка, мама зніме і тебе віддасть.
Вік, я... Коротше, чек на загальну суму 377 гривень в АТБ. Купила молока своя лінія. Далі розтіжка, йогурти дві штучки, вони по акції 10 гривень. Банани, тут була чимала в'язочка, але три банани ми з'їли по дорозі назад.
Це як? Як?
Це я.
Далі купила дві вірмішелі типу Мівіна, розумний вибір. Купила ось таку консерву м'ясо курей, своя лінія. Це більшість по акції.
Намалюй мені сонечко.
Йогурти по акції. Це теж по акції м'ясо курки.
Отут намалюєш.
Так, салямі теж по акції, сир, масло, своя лінія і цукор розумний вибір вже відчинили. І ще ось купила такий кабачок,
Ні, не треба його знімати.
який Віка не дозволяє дивитись навіть на нього. Так, отакі були в нас покупочки. Я ось кручу в руках ці пакетики і думаю, що вони мені нагадують. І тут я згадала, вони мені нагадують мівіну з 90-х, 2000-х років. Там якась така дуже схожа упаковка була на ось ці. Такі якісь лаконічні, бо зараз дуже такі барвисті вони. Ось, а тоді якась така була такого типу. Мій обід. Зараз Богдан прийде, в нього такий самий буде. Ця курочка, до речі, теж була нічого. Я давно не купувала цю консерву. Зазвичай купую етнічні м'ясники в метро. М'ясо курей саме. А ось вирішила знову купити таку курочку. 62 гривні за таку банку. Зараз вона коштує там по акції в АТБ. Там, певно, що і цієї механічної переробки щось є. Я думаю, за таку ціну. Але тут ось м'ясо зазвичай було багато, зараз теж багато. Непогано. Сьогодні домовились з мамою, що мама погуляє з Вікою. Ось, я збиралась вдома в спокої зайнятися підготовкою речей, щоб на OLX виставити. Я там зараз перебираю гардероб. Ось, але терміново виникли справи, і мені зараз треба їхати не за місто, ні, не в ліс. Їхати в інший кінець міста по справах. Ось десь о пів на п'яту вечора. І я прямую до метро. Вік, ми не граємось з цим. Ми не граємось з цим. Бери, будь ласка, їж. Їж давай. В рот клади. Так, я вже повернулась додому і занадто пізно.
Тому що я вирішила поїхати на тролейбусі до кінцевої, а це була погана ідея. Треба було вийти на попередній станції метро і не їхати до кінцевої. А то я їхала до кінцевої, що я вже 500 разів могла додому доїхати. Ну, в Велмарті купила покупки на 865 гривень.
І
Віка, їж, будь ласка. Купила питну воду негазовану, каву Якобс Монарх. Далі хіт продукт ковбаса варена молочна першого сорту,
це моя ковбаса, вона не молочнина, її треба їсти.
три ромові бабки. Так, це воду апельсин першої марки я купляла, пити хотіла. Кефір селянський питний для Віки. Мілупа овочі з індичкою для Віки. Вона вже їсть зараз, я сподіваюся. Їж, будь ласка, Вік, бери ложку в руку. Ти не будеш дивитись смурфіків, бігом їж.
А я їм гарненько.
Подвинься, посунься ближче і їж нормально. Далі десяток яєць, категорія С0, хіт продукт, помідори, сливка, огірки, і сир фета, це зараз салатик наріжу, соломка солодка першої марки і кавун, якийсь там органічний, але там був по акції.
Оде соломочка.
Їж, Віка, 25 гривень за кілограм.
А моя соломочка.
Їж, будь ласка, потім буде соломочка, сирочок і ковбаска. Давай їж.
Моя
Так, ось такі були покупки Віка на 865 гривень.
Да.
Такі свіженькі овочі. Зараз буду нарізати салатик. Так, все, наробила салатів. Зараз буду вечеряти. Ось мій, як завжди.